Південна Корея і США проводять спільні військові навчання, які назвали найбільшими за багато років. Так союзники намагаються підвищити готовність до потенційних випробувань зброї з боку Північної Кореї. Південнокорейські і американські солдати відпрацювали військові завдання в лісистій місцевості, а військово-морський персонал зімітував операцію в контейнерному порту. Також армійці вчилися виявляти саморобні вибухові пристрої на АЕС. Командний пункт відвідав міністр оборони Південної Кореї, де зустрівся з командиром військ США.
바로 우리가 이렇게 연습을 통해서 전쟁을 억제하고 전쟁이 일어난다면은 우리가 지켜야 할 가치, 그것이 바로 또 자유, 인권, 법치.
Я ще раз наголошую, що за допомогою цих військових навчань ми стримуємо війну. Але якщо вона почнеться, то ми боронитимемо свободу, права людини й верховенство закону.
Американські військовики кажуть, що спільними навчаннями вперше керує південнокорейський генерал. Це крок на шляху до давньої мети Сеула у разі війни командувати союзними силами. Щорічні літні навчання почались у понеділок, завершитися мають 1 вересня. Вони стартували після того, як президент Південної Кореї Юн Сук Йоль пообіцяв активізувати спільний військовий вишкіл та зміцнити позиції щодо Північної Кореї. Водночас навчання можуть спричинити різку негативну реакцію Пхеньяна, тож Сеул та Вашингтон заявили, що не втрачають пильності.